Давайте ділитись, ділитись досвідом. Наша основна мета – об'єднання наших зусиль, допомагати хлопцям, ветеранам. Сьогодні була проведена робоча зустріч в Опішнянській громаді Полтавської області. Ціль нашої зустрічі є працевлаштування ветеранів та ветеранок. В подальшому підтримка в працевлаштування як системи М В С, так само і в інші місця, де можуть себе знайти дані люди. Також ми готові в подальшому вирішити всі їхні питання та підтримувати.
Мета нашої зустрічі – підсилити один одного в напрямку підтримки ветеранів, щоб область підсилила нас, а Опішнянська громада підсилила область. Що ми можемо надати? Це послуги для наших ветеранів Опішнянська артіль, наш національний музей-заповідник українського гончарства, ретрити по території Опішнянської громади. Ну і я надіюся, що в наступному році безбар'єрний спортзал, в якому ми зможемо проводити змагання для людей з інвалідністю, в тому числі з ветеранами. Тому в об'єднанні зусиль я бачу перспективи, і я думаю, що все в нас вдасться.